Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Не знаю, яка це серія за, може, четверта. Ну, продовжуємо розбирати посилку, яку я замовила в аптеці з Неаполю. Так, далі. Ви повинні розуміти, що всі ці відео, я це все знімаю за 2 години. За 2 години, тому я не перевдягаюсь і все. А, до речі, я підстриглась. Я собі цю жару відчекрижила, ну, десь от у мене отака вже була коса, от, і я собі підстригла, ну, скільки тут буде, сантиметрів десь 35. Відстригла на спадаючий місяць. Я завжди підстригаюсь на спадаючий місяць, щоб моє волосся росло не так швидко і не так густо. Тому що, господи, от що значить гени, не хіміотерапія, ні такі погодні катаклізми природні, нічого не бере це волосся. Кожного ранку ввечері я розчісуюсь, і все воно і випадає, і все. От, але все одно його дуже багато, з ним дуже спекотно жити. Тому я отакий здоровий кусень відрізала. І зараз в мене така маленька-маленька косичка. Тому що я вже навіть не могла його зробити собі, ну, ніяк підняти на голові, воно настільки важке, що в тебе голова просто відвалюється від важкості такого волосся. І потім оці відео, де я вам розповідала про свої рахунки по оренді, де в мене отак дві коси були заплетені в корону, ви не можете собі уявити, яка вона важка. І як в мене потім боліла голова, тому, а коли так спекотно, то хочеться все волосся підняти от, наверх. Тому я отак відрізала і з таким, у мене зараз десь отаке волосся, я роблю собі хвостик, і воно нібито продувається. Так, і ось я вам і кажу за це, що, ну, дуже спекотно, тому даруйте, що я в топіку. Це топік, не хвилюйтесь. Це топік, я не в білизні тут перед вами сижу. Далі, по тому, що я замовила. Уріяж, отакий маленький-маленький кремчик. Це для прищиків. <laughs> Якщо у вас час від часу вискакують які-то прищики, я не знаю, глибоко, не глибоко, в когось є постакне. Оце мій найулюбленіший засіб. Як тільки починається він, от ви знаєте, що він вилізе, і вам потрібно кудись йти на святкову подію або просто на роботу, ви на ніч, тому що це крем, от бачите, це я собі замовила новий, і незважаючи на те, що тут 15 мл, він дуже економний, дуже економний. А це в мене старий, і у цьому старому вже 2 роки. 2 роки! А оце новий. Так от, Оцей, він, бачите, от там вже видно донишко. <laughs> От. Він такого кольору сіро-зеленого. Тому, коли <laughs> поруч з вами не спить ваш чоловік, от, ви можете на ніч намазати цей прищичок. На ранок він або яким-то дивним чином розсмокчеться, або він вилізе на поверхню, даруйте за такі анатомічні підробиці, ви його, значить, там приберете і все. От. Назрівають прищики от з цією пастою дуже легко, без ускладнень. Ну, тобто, ну, я в захваті від цієї пасти, і її настільки мало потрібно. Мені здається, це цинк з сірою і з чимось ще. От, тому він так і називається рятівник СОС. От, це французька аптечна косметика. Ось бачите, за 2 роки навіть і не використала. Ну, я побачила, що є знижки на нього, тому купила новенький. Отакий ур'яж. Ставте на паузу, робіть скріншоти з відео. От. Я іноді, ну, буває, ну, це було ще до хвороби, переїм шоколаду або шоколадного морозива. А, Боже, висипає, а треба йти на роботу, а ти вся якась, як підліток з цими прищами. І от я на ніч собі там цяточки нароблю, все, і зранку в мене більш-менш обличчя чистеньке. От, мені дуже подобається, оце я вам дуже раджу. Так, для підлітків от, дуже непогано. От, щоб потім не були отакі, як в мене, постакне шрамчики. Так, далі. Угу. Ур'яж я вам сказала, цитрамон я вам показувала в іншому відео. Угу. Ніжки, в таку спеку, в таку жару я собі замовила для ніжок ось такі крема. По-перше, вони вже йшли як за ціну одного крема. Чуєте? Темпоралі. Йде темпоралі. Гроза, гроза. Ну, може, буде трішки легше дихати. Але як я піду після відео в магазин? У мене води залишилось, щоб ви розуміли, ось, бачите, на донишку водички. Мені потрібно буде йти в магазин під дощем. Ну, це вже за скільки тижнів. Це, ну, я буду дуже рада, якщо буде дощ. Так от, по ціні одного крему 100 мл продається 2. І ще знижка 5%. Ну, що я можу сказати? Я купила два, тому що в мене ніжки, ну, дуже страждають від жари, дуже страждають, втомлюються, набрякають і всякі оці негаразди. От, і Я не знаю, що це за крем. Я не знаю. Я буду тільки його пробувати, потім вам скажу. Але навіть сам те, що намальовано отакі гарнюні ніжки, і вони, ой, такою холодною, прохолодною водичкою, значить, як то обмотані. І тут вони ще обіцяють, ну я ж у вас така довірлива жінка, от мені обіцяють, я вірю. Ага, обіцяють, от ніяк не дойду до окулісту. От, будемо з вами обирати мені окуляри, форму окулярів. Обіцяють, значить, è utile in caso di gambe stanche, gonfie e pesanti. Тобто оцей крем буде utile, ну, стане у пригоді, якщо у вас ніжки втомлені, набрякші, от, і важкі. От, таку важкість відчуваєте в ніжках. Ось тому і купила, подивимось, що буде. Тому що я завжди купую інший гель, ось такий. Ось такий. І я шукала на знижках саме такий гель для ніг. Оце чудо. Оце я ще не знаю. Тому що тут зі складових олія мандорла. Мандорла – це мигдаль. О, мигдаль. Олія мигдалю, навіщо вона потрібна? В мене є інший крем для того, щоб собі там на ніжках все зволожувати. Мені потрібна прохолода, прохолода в ніжках. Значить, olio di mandorle dolci, poi, ага, є ментол, ну meno male, є ментол, значить буде якийсь то ефект прохолоди. От. Але оцей гель, боже, це ноу-хау. Якщо ви працюєте у жару, я не знаю, чи можете ви, от, ставте на паузу і робіть скріншот. Чи можете ви купити цей гель десь в інших країнах, окрім Італії, даруйте, не знаю. Але якщо ви працюєте в Італії, на ногах, десь в магазині, ви постійно стоїте або ще щось, яка це вам буде допомога? Ніжки одразу, вони стають такими прохолодними, вони як-то у вас підбираються, знаєте, вони стають от дійсно легкими. І ось ви намазали один раз так густенько, і потім кожні 2 години треба трішечки-трішечки там їх, знаєте, десь там підмазувати, і у вас будуть завжди-завжди легкі ніжки. І це мені навіть порекомендувала моя знайома, яка працювала в магазині, і вона повинна була 8 годин стояти на ногах. 8 годин. Оцей придурастий господар, ой, тапочок звалився з мене. Оцей придурастий господар цього магазину, він навіть їй не давав стільця, навіть такого барного, знаєте, високого, щоб хоча б половинкою попи як то сісти. Ні, 8 годин на ногах. І вона в нього пропрацювала майже 1,5 роки, і вона рятувалася от саме цим. І коли я працювала бебісітером, теж досить довгий час і постійно на ногах, і тебе не пускають навіть в дом, щоб ти з дитиною як-то відпочила.
І вона мені порекомендувала оцей гель, і вже скільки, напевно, років 6 я купую тільки цей гель. Але знову ж таки, закон подлості. Він коштував копійки, копійки. А коли люди його розпробували, зараз він коштує, ну, десь 8, 10, 12 євро, як знайдете. І, ну, я не знаю, це, мабуть, вже 20-та, і я його тут, знаєте, по краплиночці використовую, і він такий, знаєте, от такого кольору, не дуже естетичного. І він, знаєте, він приємно-приємно пахне, коли квітнуть каштани, от таким, в нього такий запах дуже приємний. Ну, слухайте, ну супер, тут вам і м'ята, і прохолода, і кінський каштан, вон, все є. От саме такий гель найліпший для ніг у спеку, якщо ви їх навантажуєте, ніжки. Це дуже вам стане у пригоді. А оці я не знаю, я буду тільки пробувати, потім вам скажу. На жаль, от такого не було, не було. Так, зараз я це все перекладу сюди і сюди. Так, далі. Про ніжки я сказала. Угу. Далі я купила ось такі бустіни. Це такий порошочок, який ви розбавляєте з водою. Це магнезію і потасіо. Тобто це магній і потасіо, це в нас буде калій. Калій. От. І ви знаєте, дуже-дуже воно мене мітірасу, тобто мене піднімало вгору по енергії, дуже непогані такі вітамінчики. Тут магнезію і потасіо форте. Чого я купила тільки одну, я не знаю, мабуть, я хотіла її собі купити, але не було на розпродажу, не було на знижках. Тому що оця торгівельна марка, от бачите, Свіссе, вона досить непогана по вітамінам і по харчовим добавкам. Але мені ж подобається, знаєте, все дізнаватися, з яких країн це марка. І коли я прочитала в Італії, ця марка дуже популярна, дуже популярна. Вона стоїть і в аптеках, і в онлайн-аптеках. От, і ціни там більш-менш адекватні. Оця торговельна марка Свіссе, оцей бренд, чогось мені нагадувала Швейцарію. Чомусь я думала, що це ліки зі Швейцарії, тому що по-італійськи Швейцарія буде Звіцера. І оце Звісе нібито Швейцарія. Але ні, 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 ні. Це австралійська торгівельна марка, яку потім купили китайці. І зараз це виробляється в Італії, але сам бренд – це китайський. Можете собі таке уявити. Австралія, де Китай, а я думала, що це Звіцера, що це Швейцарія. Ні, ні. Вироблено в Італії, за стандартами Італії, але торгівельна марка Китаю зараз. І тут не тільки, що мені подобається, не тільки магній, от, а тут ще є і вітамін С, і залізо, і Ой. І цинк. О, і цинк. Тобто тут такі салі, мінералі присутні. Тим більше, що мій шлунок, я вам вже казала, що після хіміотерапії мій шлунок з дуже зниженою кислотністю, він атрофічний. В мене вже, не хочу це казати, не хочу. Будемо сподіватися, що цього ніколи не станеться. От. Але атрофічний шлунок – це дуже погано. Це набагато гірше, ніж, звичайно, це теж боляче, але коли у вас підвищена кислотність, це набагато легше вам її знизити і залікувати ваш шлунок, ніж коли у вас кислотність знижена, функції шлунку вашого знижені, і тому з їжею нічого у вас не всмоктується, ніякі поживні речовини, вітаміни, мінерали, тому ви повинні їх приймати іззовні, ви розумієте? Тому отакі харчові добавки, вони мені стають дуже у пригоді. А для дівчат, так взагалі, коли в нас за тиждень до місячних і тиждень після місячних, нам магній, ну просто необхідний. Магній я п'ю, ну, я прочитала, що його більш корисно пити перед сном, але тут, як вам сказати, беванде, тобто тут саме напій такий робиться, і тому мені все ж таки я його всередині дня п'ю, так, заряджаюсь. А якщо я колись кудись йду, наприклад, я беру собі маленьку бутилочку, розвожу там одну цю бустіну і вже протягом дня отак підсьорблюю. От. Тому мені це дуже подобається. Ну, купила одну, тому, напевно, що, тому що не було знижок. От. Далі. Я ще собі повинна була купити, я не бачу, повинна була купити інший магній. А я його купила, і я вже його... Ага, ось цьому така різниця, тому що вони мені його не поклали. Так, саме він коштував десь 16 євро. Угу, тому така різниця між тим, що я заплатила, і тим, що до мене прийшло. Я замовляла ще магній в пігулках, от, щоб не возитися з водою. От, ну, його в мене немає. Немає. Все інше. Так, далі. Давайте поговоримо. От бачите, от саме в такому вигляді і до мене цей чай прийшов. Бем-бем-бем. От, ну, я порахувала всі пакетики. Тут кожен пакетик чаю, він запакований ще в один пакетик, тому нічого страшного. Я порахувала, нібито все на місці, термін придатності ще не сплинув, тому все гаразд, тільки що от в такому вигляді. Що це за чай? Оскільки в мене шлунок атрофічний, з зниженою кислотністю, то дуже корисним є чай з подорожнику, або олія з подорожнику, або ще щось з подорожнику. От. І ви знаєте, на жаль, от чистий подорожник в аптеках Італії я не знайшла. Я знайшла отакий чай. Я вам зараз покажу більш таку коробочку, більш симпатичну. Ось такий чай, куди входить досить велика кількість оцього подорожнику. Тут, значить, є інші трави, це камоміла, це ромашка, потім пасіфлора, мента пеперіта і от саме п'янтаджине, це подорожник. Тому я собі сама <laughs> прописала, от бачите, 2 курси, тобто 2 місяці буду пити цей чай, і подивимось, як мені, полегшає чи ні. Но я вам хочу сказати, що в Італії, що в них досить добре, це саме трав'яні чаї з лікарськими рослинами, вони натуральні. Тому що я вже вам розповідала про цей експеримент, коли ми з мамою відкрили просто один отакий пакетик, висипали це все в землю, і в нас почала рости от саме камоміла, ромашка. Тобто вони тут натуральні, більш-менш тут вони слідкують за якістю оцих лікарських рослин. От, тому у кого теж, як у мене, шлунок з низькою кислотністю, атрофічний, от я вам показую. Ще не пробувала, буду пробувати, потім вам скажу, як він мені буде. От такий чай. От такий чайок. Потім ви в мене питали назву лікарських рослин італійською мовою. От. Ну, я вам можу сказати свої, а так я вам скажу так, що коли я приїхала в Італію, мені здавалося, що ну, немає тут в аптеках от саме таких трав'яних зборів, які ми звикли в Україні, в аптеках там ці коробочки, дуже часто ми їх бачимо і в дуже великій кількості від усіх захворювань. Більш того, я вам хочу сказати, що для мене трави і фітотерапія більше є дієвими, ніж ця хімія вся. Ви розумієте, так, це потрібно більш довгий час, але саме трави мене врятували від захворювання нирок, там в мене був хронічний і цистит, і пілонефрит, чого в мене тільки не було після 5-го родильного будинку в місті Одесі. Як там наді мною познущалися, це я вам не можу передати. І от 3 роки я просто була після цього пологового будинку 5-го одеського, народжувала я в Одесі в 96-му році.
3 роки я була між небом і землею. Я взагалі, в мене були такі болі, я жити не хотіла. Але потихеньку, потихеньку, от мені одна лікарка, я також це вже розповідала, нетрадиційної медицини, хоча я тільки за офіційну спочатку медицину, а потім вже інша медицина нетрадиційна, фітотерапія і таке все інше. Ось ця лікарка мені сказала, що Маріанна, ну якщо тобі не допомагає традиційна медицина, і тобі все гірше і гірше, ну ти нічим не ризикуєш, давай вже зупинимось на травах, на голковкалуванні. І ви знаєте, діло пішло. Здавалося б, якимось то, ну що я пила? Я пила шипшину літрами, просто літрами шипшину пила. Ведмежі вушка, кукурузні рильця, пустирник і зверобій. Оці трави я пила, і ви знаєте, через 3 роки в мене все пройшло. <laughs> Все пройшло. І вже, господи, моїй дитині вже 27 років, як я її народила, в мене жодного разу не було циститу, в мене жодного разу не було отаких сильних болів, як я відчувала у нирках оцей пілонефрит, це запалення от надниркових оцих лоханок. Все травами, тому я трави дуже поважаю, дуже поважаю. І от зараз в таку спеку їх припинила пити, тому що це потрібно включати газ, це оця жара. Але як тільки хоча б до 33 градусів спаде температура, я знову почну їх пити, тому що вони мені дуже допомагають. І коли я своїм лікарям, онкологам, своїм, скажімо так, колегам по хворобі кажу, що мені трави допомагають, вони сміються, але, ви знаєте, на жаль, мої колеги по хворобі помирають, а я ще жива. Я ще жива і ще і непогано себе досить почуваю. Тому, коли я приїхала в Італію, мені здавалося, що ну немає трав'яних зборів. І тут є такі крамнички невеличкі і дуже рідко, називається ербостерія. Ну, там такі трав'яні і збори є, лікарських трав, є олія така ароматична. Ну, там такі ціни, що мама дорога. Навіть в супермаркетах ви могли знайти тільки, ну, ще 10 років тому ледве-ледве там десь-десь була камоміла, тобто ромашка. От. А зараз навіть в звичайних супермаркетах ви можете знайти досить непогані чаї і трав'яні збори. Так, мої хороші, в наступному відео, напевно, дуже маленькому, <laughs> я вам розповім, як вони, ці лікарські рослини, називаються італійською мовою. Все, до побачення, до наступних відео. Давайте чекайте мене у наступному відео, вже не знаю, який за рахунком, яке це буде відео. Все, до наступного відео. Чао-чао!